Вітаю постійних глядачів і тих, хто вперше на каналі В'яжемо разом. Сьогодні у нас буде робота над помилкою. Для тих, хто вперше дивиться, коротко розповідаю, про що йде мова. На каналі є відео, як в'язати літню футболку в техніці японське плече. Вийшло відео, як в'язати росток, спинку, рукав і горловину. Але ще буде е, відео, як в'язати перед. Це обов'язково буде і запевняю, що буде цікаво і корисно. І ви на прикладі цієї футболки зможете зв'язати будь-яку річ з тачним рукавчиком або імітацією втачного рукавчика. Можна спочатку зв'язати просту футболку, потім слідуючу з візерунком вже можна візеруночок якийсь використати. Можна зв'язати пуловер, джемпер, просто довше зробити рукавчик. Всі відео, які стосуються цієї футболки, будуть в списку відтворення. І ви легко знайдете всю потрібну інформацію. Ну, взагалі, я роботою задоволена. Так як вже зв'язана футболочка, я її вже носила в місці нашого рукавчика, насправді мені нічого не тяне, мені комфортно, але в мене були перев'язи, і я про це говорила в відео, там, де я розповідала, як я в'язала рукав. А причиною все ж таки, мабуть, є трішки неправильно вив'язана пройма по спинці. Ось, бачите, ви можете зараз порівняти, яка є відчутна різниця, і про це ми зараз будемо говорити. Про помилку мені написала в коментарі пані Лариса. Вона кравець жіночого одягу. Я їй дуже вдячна за конструктивне зауваження. Хто вже почав в'язати, сильно не лайтеся. Далеко ви ще не зайшли без переда, якщо в'язали зі мною. Я вважаю, що краще свої помилки визнати і виправити. І вже ж я говорила, що це моє друге японське плече. І я замахнулася на втачний рукав, що насправді ускладнює роботу, але ми вчимося, набуваємо досвіду і майстерності, і зростаємо в нашій в'язальній справі. До речі, канал називається «Чому Knitting as Art?» Тому що в'язання вважаю мистецтвом, завдяки якому можна самовиражатися, розкриватися, створювати свої неповторні шедеври і є завжди куди зростати. Так, а тепер про нашу помилку. Роздивіться пройму, як я вже е, сформувала Так, а тепер, значить, ось моя нова робота. І роздивіться пройму, яку я вже сформувала. Петлі я набирала на цю майку, я планую в'язати майку, ну, у мене буде літня маєчка, це вже буде без рукавчиків. Але петель я набирала однакову кількість, як і на цій футболці. Але розмір спиць тут я взяла два сімдесят п'ять. І бачите, різниця є. І я навіть бачу, що в таку пройму, як оця, я б зв'язала, я так думаю, втачний рукав окремо і легко би вшила, ну, в таку пройму. Бо насправді імітація втачного рукавчика в'яжеться набагато легше. І ще завдяки нашим прибавочкам-убавочкам я сформувала цю роботу, і це мене врятувало. Так що, і взагалі, якщо ви бачите ем ка декоративних прибавок, убавок, так званих наших, обов'язково зберігайте собі. Це наше все. В цьому є й така різниця між шиттям одягу і в'язанням. Спільне, е, значить, це початок роботи. Це ми вибрали фасон, зняли мірки, вивчили типи фігур. Ну, це так важливо теж. В шитті зробили базисну сітку, нанесли основні лінії і декоративні завдяки формулам і таблицям. Ну, так само і в в'язанні. Ми знімаємо мірки, схематично собі зображуємо, переводимо наші сантиметри в ряди і петлі і працюємо. А і в шитті тоді робимо викрійку готового виробу, або ще це лекало, здається, називається, кладемо на тканину, обводимо контур, вирізаємо, якщо щось відрізали не те, то все пропало, хіба що латку залишиться вшити. А ось в'язання ми можемо розпустити, перев'язати і скористатися нашими прибавками-убавками, що я і зробила. Але я хочу, і це мене врятувало, хочу я сказати, це мене врятувало. Але я хочу, щоб ви зробили ще краще і без перев'язів. І ось роздивіться, пані Лариса ще й питала в мене, е, значить, чи я задоволена. Ну так, я задоволена, але ж вона казала про повноту, бачите, зразу видно, який би мав вигляд наш рукавчик. Ось вам повнота, ширина, ну все вам показую чесно, як є.
І ще такий момент, що дивіться, що ця пройма нагадує пройму по методу Максимовій, Максимової. Якщо ми би в'язали знизу вверх, ми би поділили пройму на три частини і там же закривали петлі. І кого цікавить детальніше, то є відео теж на каналі «Пройма по Максимовій». Переходьте, дивіться. Так, а тут ми в'яжемо зверху вниз. І пройму ми можемо сформувати тільки завдяки додаванню по одній петлі е, з кожної сторони. Так, ну так, з кожної сторони. І пров'язати пряму лінію, потім пров'язати через ряд. Тут ідуть прибавочки в нас через ряд по одній петелечці, ну, відповідно, з кожної сторони. А тут відрізок в кожному ряді, і в лицьовому, і в виворітньому. І зверніть увагу, що коли ми додаємо е, петельки в кожному ряді, ось у нас формується така більш е, рівна лінія, і цей відрізок так плавненько переходить в, наш, в наші підрізи. Бачите? І пам'ятайте, що ми оці прибавочки маємо зробити за висоту пройми. Тому пров'язали прямий відрізок, пров'язали тоді так уже собі, знаєте, мені залишилося сім сантиметрів до моєї висоти. Ну, зараз ми поміряємо, як воно є. Ну, вийшло в мене трішки більше. Напевно, двадцять три з половинкою. Так, три з половиною, ну це нічого страшного. І тоді ось я робила, коли мені залишилося до моєї висоти вже сім сантиметрів дов'язати, вже за ці сім сантиметрів я сформувала ось цю лінію. І десь, мабуть, сантиметрів чотири це я в'язала через ряд, додавала петельки, решту три сантиметри вже в'язала в кожному ряді. І ось така пройма в мене вийшла. Тому, будь ласка, вже не лайтеся, вже пробачайте мене, але я думаю, це важливо про це поговорити. Тому пишіть коментарі, чи ви вже почали роботу, чи ні. Ну, насправді тут Якщо розв'язувати, то не сильно, краще перев'язати, бо будете мати проблеми, <laughs> так як я. Я то зробила, розумієте, я зробила, бо я в'яжу, я так і сказала пані Ларисі, що я, що я це зроблю. <laughs> Я зробила. Але ж дійсно, ви будете в'язати зі мною, тому дивіться. Поміркуйте теж, порівняйте, і я думаю, що ви зі мною погодитесь. Все, я вам дякую, і ще буде перед, тому чекайте наступне відео. Дякую вам за увагу.